Як довго приймати ліки після інсульту і чи можливе їх скасування з часом? Ну, це важливе дуже питання, бо пацієнти завжди цікавляться, чи можна згодом зменшити кількість ліків або взагалі припинити їх прийом. Якщо мова йде про антиагреганти або антикоагулянти, то вони приймаються постійно, якщо немає протипоказань. Їхня роль – запобігти тромбу, тромбоутворенню та повторному інсульту. І треба пам'ятати, що антикоагулянти не замінюють антиагреганти і навпаки. Прямі оральні антикоагулянти апіксабан, дабігатран, ривароксабан, едоксабан сучасний, які призначаються при фібриляції передсердь, приймати обов'язково. Антитромбоцитарні препарати – це відома всім нам ацетилсаліцилова кислота під різними синонімами: магнікор, кардіомагніл, лоспірин і так далі, в дозі 75 мг щоденно. І, звичайно, ліки для контролю артеріального тиску, які обов'язково мають бути індивідуально підібрані, як їх доза, приймаються тривало, практично пожиттєво. Ну, можна інколи дози коригувати, якщо тиск стабільний, ну, але це все вирішує лікар. Статини – це контроль ліпідного обміну або обміну холестерину. Приймаються довічно, особливо при атеросклерозі і особливо, якщо стався уже мозковий інсульт. Знову ж, можлива корекція дози після обстежень, після здачі ліпідограми. Може бути менша доза, а може доза і збільшуватися. Ну, інші ліки. Як у хворого є цукровий діабет, то, звичайно, тип 2, лікування цукрового діабету. Лікування призначає лікар-ендокринолог, але, як правило, це метформін, гліклазид, форксіга, інші препарати. Ну, якщо є фібриляція передсердь, також можливо призначення, окрім антикоагулянтів, інших препаратів, ну, наприклад, аміодарон. Але це все робить лікар-ендокринолог або лікар-кардіолог.
Значить, що можна сказати? Ліки після інсульту – це не тимчасовий захід, а щит для вашого мозку. Деякі дози можна коригувати, але рішення завжди приймає лікар. Ніколи не скасовуйте їх самостійно.